Путіна запустили у небо, щоправда, лише портрет російського президента. Таку незвичну акцію влаштували жінки у Вінниці. Вони роздрукували фото Путіна та прив'язали його до жовто-блакитних кульок. На зворотньому боці написали свої побажання президенту Росії та запустили у небо. Схожий флешмоб вінничанки вже робили взимку, але тоді запускали портрет Януковича, і той буквально за кілька днів втік з країни. Активістки сподіваються, після їхнього заходу Путін теж залишить Україну у спокої.
Геть з України!
Геть!
Москаль не Тихо, тихо, тихо.
Три,
Три, чотири. Геть з України!
З України! Відпускай, відпускай, відпускай. Ух ти!
Роздрукувавши сьогодні вже портрет президента Путіна, думаю, що ми його запустимо і він теж більше на Україну не повернеться. Я хочу показати, що жінка українська, вона трошки відьма. І якщо жінка сказала геть, то треба трошки слухатися і йти геть, бо тоді можна качалкою получити.